Усім доброго дня. Нарешті з'явився час виїхати подивитися на сою. Тяжкі жнива. Жнива під опадами. Жнива пшениці, ячменю взагалі мовчу, там бур'яні весь усі окрузі. Це сьогодні приїхав подивитися на сою Хайстар. Тут 2 гектара. 2 гектара сіяли ми її 2 травня. Не знаю, якщо буде видно. В такому вона стані вже нижні листки ми бачимо, вже вона відкидає. Ну, що сказати, як є опади, друзі, то можливо і буде урожай. Опади наше все. Ну, от такі кущі можете спостерігати, якщо видно добре. Ось боби, непогані боби налиті. Звичайно, є місцями і амброзія, тому що двічі робили гліфосатну обробку, але, друзі, в цьому році опадів наскільки, що коли треба було заїхати, другий раз обробити, ми не мали змогу цього зробити, тому що опади такі були, що ну, просто шалені. Тому трошечки, де в такій фазі вона вже була амброзія, що і гербіцид її просто трошки її припік, ну ось, то вона стоїть. Ну, це не така проблема, ну а соя ось, соя непогана. Соя непогана. В цьому році я, звичайно, вирішив все садити рідко. Там на іншому полі у нас це ранньо стигла, є середньорання, в народі пізня. То садили ми її, сіяли ми її в цьому році на 30-му міжрядді. Зараз поїду і там подивлюся. Цю Хайстар садили на 15 сантиметрів сплошним, але висів був 90, около 100, навіть менше 100 кг. І що я скажу? Ну дивіться. Вона кущиться, непогано кущиться, гілкується, бачите самі, бо сонце світить, просто може добре не передає, але вона гілкується і бобів, ну, так, нарахував я, ну, менше 30 я не бачив. Є і 52, 43, 38, 37, 30, але там, де, можливо, менше зійшло і вона рідкіша, вона розкущилася. Оце тобі відповідь на питання, густо чи рідко сіяти. Да? Тому що я був прихильником раніше, що густіше, але ні. Висновки для себе зробив, що краще рідше. Гусені в нас не було, слава дякую Богу. Бо якби ще й гусінь з такими жнивами, то це взагалі було б. Не було гусені, не обробляли її в цьому році нічим, ні від хвороб, нічим не обробляли, посіяли, тільки гліфосатна обробка і все. То я вам скажу, що і добре, що нічим не обробляли, бо собівартість вирощування в цьому році треба рахувати. Ну, дякувати Богу, хоча б в дощі, тому що в тому році у нас соя в округі, ну, давала тону, тону 200, це був подарунок в усіх.
В цьому році, можливо, ну ось бачимо, да? Оце такі, друзі, кущі. Ну, непогані. Ось кущі, да? Ось такі кущі у нас. Давайте я покажу. Щоб не сказав, що я один показую кущ. Ну ось. Ось, ну, зараз сонце закриє, можливо, буде краще видно. Ось ще один кущ. Ну, ось ще один поруч кущ. І непогані боби на ній. Непогані боби. Ну, в чому ще питання? Я її посіяв, звичайно, дав, там, може, до 100 кг виставив. Але вона не зійшло те, що я посіяв, не зійшло. І, в принципі, повезло. Не знаю, чому такі сходи були, і перед тим її провіряв. Але от де були залишки соломи, це тут, воно, тут після пшениці соя посіяна. Де були залишки соломи, там соя більше залишок соломи. Дисковка тут була, там гірше зійшло. Але в кінцевому випадку, ось ми бачимо, ось бачите, є і амброзія, ну що ж поробиш, буде, можливо, віяти. Де було солома більше залишків, вона зійшла трошки гірше. Але завдяки тому, що велика кількість опадів, ну, ось де солома, ось, наприклад, я вам показую, бачите, залишки соломи тут більше. То тут, дивіться, вона розкущилася ще краще. Ось я ж показую вам кущі. Бачите, бобиків достатньо, достатньо. Дебелий кущ стоїть. Вона і в тому році, я вам скажу, там було поле 10 гектар. І одного разу дощ ішов полосою і зачепив полосою одне поле, половину поля, а інше ні. Там, де зачепив, ну, вона й стрибнула, можливо, краще, там по півтори. А де ні, ото там на 900-800 сипав. Потенціал непоганий, ну, зараз буду їхати дивитися на середню сою, що там на ній сіяли 30-м міжряддям. Подивимося, що там. Ну, а так оце така ситуація на сої. Добре тоді, працюємо далі. Всім успіхів.